Перевиконання річного показника бюджету становить 103%.
Зимово. Це буде чоловік.
Це в сумі це трошки більше 6 мільйонів гривень.
Перевиконання.
ДКЧП?
Перевиконання.
Ні.
На рахунку 22 мільйони.
Ну, я не знаю. Я ну, бачу, питав його,
22, да?
І кінець року ще йде.
казав, що
Ну, кожен день йдуть надходження податкові, да.
Тобто завжди це така тенденція, що йдуть надходження.
Йдуть надходження, зараз виплата річних заробітних плат уже. Ну, там.
Зараз там в соцсеті викинули, що на утримання апарату виділено 28 мільйонів гривень. Прокоментуйте, будь ласка, чи це точно така сама сума, як була минулого року затверджена, чи це ми збільшили?
Це аналогічна сума, яка була затверджена на цей рік, там збільшення, якщо є, то не суттєве, пару десятків тисяч всього-навсього. І це кошти на покриття заробітної плати апарату управління згідно штатного розпису.
Тобто великих чи особливої різниці, чи зовсім нема різниці з тим минулим роком фінансовим, який був.
Ні, практично немає різниці.
Щоб людям пояснити.
Практично немає.
Практично немає різниці. Я ж кажу, декілька десятків тисяч. Це навіть не сотні тисяч.
Тобто, ну, приблизно ідентичний тому року.
Так, так.
І ще можна запитати?
Да.
Артем Олександрович, також люди питають, що означає, Павло Миколаївич, я пробачаюсь. Люди ще питають таке, що 1/12. Можете людям об'яснити, це буде виконано апарат?
1/12 це щомісячна. 1/12 це 12-та частина того бюджету, який був у нас прийнятий в минулому році. Тобто цей, який ми прожили у 2023 році. Це 12-та частина. А якщо, грубо кажучи, це місячні показники кожного місяця цього року. Тобто це той самий бюджет, що в цьому році. Але без капітальних видатків. Капітальні видатки при тимчасовому бюджеті заборонено.
Тобто поточні ремонти ми можемо робити, а капітальні ремонти?
Поточні ремонти, так. Поточні ремонти, поточне фінансування комунальних і інших установ не дозволено.
І без коштів, без поділу вільних залишків.
Не дозволено.
Звичайно, без поділу вільних залишків.
Чи дозволено?
Що? Запитайте, будь ласка.
Артем Олександрович, дозволено чи не дозволено? Що це?
Що, поточні видатки? Поточні видатки дозволено.
А.
Є, так, ще є запитання, можна?
Да, будь ласка.
Артем Олександрович, також люди питають, що бюджет, те, що зараз в цьому році буде не використано, він розділяється, чи він переходить на наступний рік.
Залишки.
Просто багато запитань, і щоб зразу на всі відповісти питання, дайте, будь ласка.
Бюджетний період закінчується 31 грудня 2023 року. Тобто той бюджет, який був затверджений в минулому році на 2023 рік, свою силу втрачає 31 грудня 2023 року.
Всі видатки за призначенням не переносяться. Якщо є якісь невиконані видатки, які потребують виконання в наступному році, вони мають бути перезатверджені новим рішенням на новий бюджетний період.
Але кошти, які наявні, вони залишаються.
Ну, кошти в цілому, кошти акумулюються на одному єдиному рахунку без призначення.
Без призначення.
Тобто вони потім після річного звіту у 2024 році за 2023 рік можуть бути розподілені, але знову ж таки за рішенням Ради. І відповідно до бюджетного кодексу, там зміни війшли до бюджетного кодексу, кошти можуть бути використані лише на заробітні плати, на соціальний захист і на Збройні Сили України.
Дякую.
А також ще на укриття. Все.
Так, в мене ще два питання. Ще одне питання таке. Люди запитують, коли ми виходимо на 1/12, чи є можливість фінансувати там або виплачувати допомогу соціально незахищеному населенню нашого міста?
Так, в тому розмірі і обсязі, який був затверджений у 2023 році.
Ви знаєте цю суму, яка була в тому році, чи ні?
Ні, ну зараз я детально так не скажу, ну, яка в тому?
Але повторіть той варіант, що був, ми можемо, так?
Але те, що було в тому році?
Так, в тому році, в тому обсязі.
Тобто, ну, певний спосіб буде краще, ніж оцей останній місяць, коли у нас нічого нема, так?
Так. І
Ну, середня річна, так.
ще одне запитання по фінансам останнє. Також люди питали, чи дійсно міський голова без рішення сесії міг передати кошти на Збройні Сили України. Дайте, будь ласка, відповідь.
Якщо посилатись на норму закону про певні обмеження у певні можливості у військовий стан, то там є стаття, де голова своїм розпорядженням може направляти кошти на відсіч збройної агресії Збройних сил України.
І тільки в центральний бюджет.
Одноосібно, без рішення сесії, так?
І тільки в центральний бюджет.
Ну, центральний бюджет, так.
Все, у мене більше питань по фінансам немає, дякую.
Ну, сьогодні ми ж зібралися не тільки завершити друге пленарне засідання,
Артем Олександрович,
Ви могли
а й розглянути бюджет на 24 рік.
ви готові предоставити інформацію на бюджет?
Так я, в принципі, готовий. Воно розглядалося на виконавчому комітеті. Виконавчий комітет дав схвалення до розгляду до бюджетної комісії.
Артем Олександрович, депутат не є членом виконавчого комітету, тому питання.
До бюджетної комісії. Ну, бюджетна комісія ще його не розглядала. Ну, будь ласка, в принципі, тезисно можу повідомити.
Ну, я поправлю, бюджетна комісія скликалась, просто вона не зібралась, тому і не розглядала.
Потім спільна комісія також не відбулася.
Теж не було.
Так.
Основні цифри, або може якісь конкретні запитання, буде легше і по часу менше буде.
Ну, дивіться, вибирайте, який формат, можу і по формату.
В розрізі
Ну, може, просто на ті питання, які є.
Ну, як захочеш.
Не будеш він гнати все
буде,
Хорошо, тоді
голосувати.
якщо все, ми то багато часу займемо.
питання, тоді яка сума коштів передбачалася з місцевого бюджету, тобто на 24 рік, да, на заклади освіти, культури, соціальну сферу взагалі? В порівнянні з попереднім роком, чи всі ті запити, які звучали від закладів освіти, відповідно від відділу освіти, враховані в бюджеті 24 року? Якщо можна,
Ну, шановні депутати,
Чесно,
Ну, не всі, звісно.
давайте дивіться.
Олександрович, можна одну хвилиночку?
Да.
На камері воно буде зовсім не так.
Дивіться, ну, в першу чергу треба розуміти, в якому періоді, в якому стані ми зараз живемо, да? В стані, військовому стані. Тому, так як ви кажете, чи всі потреби враховані, звичайно, ні. Звичайно, всі потреби не враховано, тому що ми ж робили розрахунки щодо можливих доходів, які ми можемо отримати, і на те, щоб забезпечити життєдіяльність, в першу чергу, наших комунальних підприємств. Розрахунково по галузям освіти було розраховано 118 мільйонів, це саме те, що стосується міського бюджету. В проєкті запланували 107 мільйонів.
А порівняно з минулим роком.
З минулим роком, так.
Порівняно з минулим роком, в принципі, на тому самому ж рівні. Зараз скажу, скільки в минулому році. На цей рік, верніше. Не в минулому році, а на цей рік.
Цей рік, що йде ще?
Ну, дивіться, із додатковими субвенціями, які з інших бюджетів надходили, я просто не готовий вам сказати, які це там суми, було на цей рік передбачено 88 мільйонів з цього бюджету у 2023 році, з міського бюджету.
Це без субвенцій.
Це без освітньої субвенції. Це ми все говоримо без освітньої субвенції.
Так.
І те, і те без.
Тобто на 23 рік у нас було 87 мільйонів.
88, а запланували 107. На 19 мільйонів більше. Ну, звичайно, тому що змінюється мінімальна заробітна плата, відповідно, змінюється тарифна сітка і всі оклади тягнуть. Да, забезпечили, заробітні плати забезпечили повністю, комунальні платежі практично теж повністю, зменшили всі поточні видатки.
Ну, які...
Тобто я так розумію, що якщо сесія не відбувається, то освітяни дуже, дуже
Потім, ой,
Або
сильно
це
12.
втрачають.
просто 88, так?
88, не 107, 88 будуть видатки.
Реально було 88 цей рік, а це...
Тобто підвищення не
Це без субвенцій.
Не враховано
враховані в цьому
Ні.
Ще ті субвенції
Із січня місяця піде
Реально.
Або буде заборгованість по комунальним платежам, або заборгованість
кредитор.
По заробітній
по
Реально так.
платі.
заробітній платі.
по заробітній платі.
Тому що той показник нижче, ніж цей.
Да. Що стосується галузі культури.
То у нас було на 23 рік 20 мільйонів 88 тисяч, на 24 рік даємо 21 мільйон 754. Тобто на мільйон 700 збільшується, знову ж таки, врахування лише там підвищення заробітних плат і часткової енергоносіїв.
В рази більше.
Яка вартість закладалась харчування на дітей на 24 рік? Планувалась закладатися?
Ну, та, яка затверджена, яка діюча зараз.
Ні, вона затверджена рік назад. Кожного року вона змінюється, бо продукти харчування, відповідно, вартість збільшується, електроенергія збільшується, відповідно,
Здорожчує.
Так.
і у вартості харчування для діток
Але дивіться, як показала
Але не всі діти
має.
практика цього року, що більше половина харчування не використана.
ходять. Угу.
І були здійснені на протязі року, були здійснені переміщення, так як економія.
Так. Військовий стан, відповідно, карантинні заходи, обмеження в
Тому, да. Тому там ресурс
Да, все.
навчанні і так далі. Але ж ми йдемо до кращого, ми ж надіємося, що все-таки продукти.
ми не можемо зараз за краще йти, Павлович.
А як ви?
Ні, я про те, що діти харчуватися будуть на рівні цього 23-го року, так? Вартість харчування. Пільгових категорій.
Ну, чекайте.
Я про це.
Ні.
Ну, теж рішення теж треба приймати.
То я ще раз питаю, яка сума передбачалася в розрізі бюджету на 24 рік рік назад?
Та, яка затверджена на даний час.
Тобто в січні 23-го року?
Яка діюча, ми ж не могли планувати іншої.
Ні, планувати ми могли, чого не можемо? Планувати ми можемо. Єдине, що рішення немає щодо збільшення вартості.
Ну, а чи воно буде прийнято? Як ми можемо планувати?
Ну так само, як і бюджет. Як ми плануємо? Плануємо одне, а приймає вже відповідно Рада. Так, зрозуміло.
Рада зараз з квітня місяця нічого не приймає.
Артем Олександрович, а що з депутатським фондом?
Депутатський фонд не передбачений у проєкті бюджету. І категорично я можу свою думку, будь ласка, винести. Ну, наприклад, я категорично проти депутатського фонду. У нас є програма по соціальному захисту, у нас діючий виконавчий комітет, який забезпечує, в принципі, цей захист громадян.
Я зараз поїду поставити печать, да.
В стані війни я би пропонував взагалі, навіть якщо і буде якийсь планувати депутатський фонд, його спрямувати весь на Збройні Сили України.
Понятно, хорошо.
Можна додати, да, наша фракція ще 3 роки тому пропонувала відмінити депутатський фонд, так як це спекуляція.
Це спекуляція і маніпуляція. Бо давайте бути відвертими до.
Нарешті нас почули і депутатський
Ну, не у всіх. Не у всіх.
Артем Олександрович, дозвольте запитання, якщо
фонд.
Да, будь
можна.
Не у всіх.
ласка.
У мене буде ось з приводу депутатського фонду до вас запитання. Я як в минулій каденції є членом виконавчого комітету, пам'ятаючи, коли розроблявся власне цей депутатський фонд, і однією з метою винесення цього питання на сесію було зменшення навантаження на оці матеріальні допомоги, які у нас нині сьогодні виплачує орган соцзахисту. Бо тоді ми всі матеріальні допомоги, якщо пам'ятаєте, в минулій каденції виключно йшли через виконком.
От депутатський фонд було створено з метою розвантаження виконавчого комітету. Чи на сьогоднішній день цей працюючий механізм наявності і виконавчого комітету порядку, і механізму депутатського фонду зменшив навантаження на бюджет, і чи призвело це до покращення діяльності в напрямку соціального захисту населення громади, маючи, скажімо, дві ячейки: і виконкомовська, і депутатська?
Аж ніяк ні, тому що це, в свою чергу, подвоїло виплати для тих самих же громадян.
І марні сподівання. Люди приходять до депутата, депутат складає акт, люди отримують якусь маленьку гарантію і впевнені, що щось відбудеться, а в бюджеті це не закладене. Уявляєте, як люди на це реагують? І який це для людей збій, тому що вони вже їх витратили, вони закрили якесь нагальне питання, якусь болячку, якусь біду, а тут депутат написав, а коштів нема. Кошти є в бюджеті, але призначень нема. І оцей дисбаланс, він людям досить недобре відображається на нервовій системі. І не тільки. Якась з'являється надія, марне сподівання, і тут раз, а його нема. Два поранення, три контузії, 499 гривень допомоги. Це жах. Хоча 5-10 тисяч ми могли б собі дозволити. Правда, Артем Васильович?
Ну, ми ж так і надавали.
Могли. Реально, у нас є така можливість. Ну, це хоча б не чіпати. Так?
Є ще, може, у когось з депутатів питання?
Яка
По часу сесія вже по регламенту вже все, але ми прийшли і повинні.
Яка доля цьогорічного депутатського фонду?
Цьогорічного?
Не використано.
Ніяка. Бюджетний період закривається 31 грудня. В цьому році навіть він закривається не 31-го, а 20-го. 29-го, перепрошую.
Так, депутатські висновки були подані в серпень, вересень місяць.
Ми написали, ми вам подавали відповіді, що у зв'язку з тим, що немає можливості здійснити переміщення коштів, даний висновок залишається нерозглянутим і не виконаним.
Тобто ці кошти залишаються в бюджеті?
Як загальний рахунок.
Тоді мова була про те, що немає помісячки, ну до грудня місяця помісячка яка ще ж появилася. Чи там не було коштів взагалі?
Там зміна розпорядника треба була. До червня місяця ми певну суму перекинули, десь в районі до 300 тисяч і ще десь 300 тисяч залишилось на розпорядника фінансового управління.
Використали все.
Почекайте.
Да.
Бюджетом на 23 рік було передбачено.
Так.
Певна сума коштів, ви зараз її озвучите.
Да.
На весь депутатський корпус.
На весь рік.
740. Так.
Станом на серпень місяць ми частину використали, але по призначеннях до кінця року були передбачені по даній статті дані кошти. У
Але їх
Сергій Павлович, дозвольте, я зрозумів питання.
мене питання. Почекайте, я завершу. У мене питання, де ці кошти ділися на протязі останніх місяців? Бо призначення були на все рік. Ми бюджет прийняли на весь рік.
Можна відповісти?
Так, будь ласка.
Сергій Павлович, дивіться. Бюджетний депутатський фонд. Як такого поняття депутатський фонд по бюджетному законодавству взагалі не існує. І спеціально під нього КФК немає.
немає.
Тому депутатський фонд ми всадимо на розпорядник фінансове управління. І тоді, коли надходять безпосередньо висновки від кожного депутата за розподілом, це може бути як матеріальна допомога, це розпорядник Коростишівська міська рада. Це може бути як на певний заклад освіти, розпорядник відділ освіти. Це може бути на відділ культури, розпорядник відділ культури. Це може на комунальну галузь, розпорядник міської ради. І тоді, коли відповідні ці висновки назбируються, ми робимо певний аналіз і даємо пропозицію на сесію розподілити з розпорядника фінансового управління по тим розпорядникам, за яким надані висновки. Так само і матеріальна допомога. Відповідно, сесія відбувалася, крайня сесія відбувалася в березні місяці. Ми з запасом, знаючи, що більшість депутатського фонду йде на виплату матеріальної допомоги, з запасом закинули самі кошторисні призначення на розпорядник міська рада для виплати матеріальної допомоги. Ми ж не очікували, що в дальнішому на протязі року взагалі сесії не будуть збиратися, і ми не зможемо, бо фактично у нас ще висновків не було, щоб розподілити повністю весь депутатський фонд по розпорядникам. Тому частину, близько 300 тисяч, ми спрямували кошторисними призначеннями, і вони, ці кошторисні призначення, в червні місяці закінчилися. Відповідно, сесії не відбувалися. У нас вже накопичилися висновки, і ми вже знали, по яким розпорядникам спрямувати ці кошторисні призначення, але фактично ми це здійснити не змогли. Так, ці кошти, вони ніде не ділися. Да, вони на фінансовому управлінні.
Просто людям треба, тим, які допомогу давати, треба пояснити це.
Кошторисне призначення на фінансове управління, але фінансове управління не має права роздавати там матеріальну допомогу безпосередньо згідно висновку. На це у нас є соціальна галузь, а переспрямувати туди кошторисне призначення у нас такої можливості немає.
Дякую за таку розширену відповідь.
По сесійних, по часу ми вже пройшли.
Хоча б доповнення в розрізі цього питання, ви могли б все-таки рішення виконавчого комітету, так як робилися останні рішення.
Так треба бюджетна комісія.
Виконавчому комітету дозволено було тільки в межах одного розпорядника вносити зміни.
В межах.
А в даному випадку.
Між розпорядниками вноситься. По освіті, так по освіті, в культурі, школи, будь ласка, дошкіллям, будь ласка. Далі вже ні.
Зрозуміло.
Дякую, що прийшли, знайшли час. Ну, вже всі нормативні, відповідно, почасові витрати у нас пройшли. Чекаємо. Входимо в еру, попробуємо одну 12, на жаль.
2 роки тому ми вже так входили.
Олександрович, що ще?
Слухай.